Ну, цей же жорсткий матрас, він же ж корисніший, да? На ньому ж рівно спиш.
На ньому спиш максимально рівно, тому що для мене навіть він зажорсткий на мої 100 кілограмів. Ой, бляха. Ну тут трошки верхній шар, він скрашує оцю жорсткість основного наповнення, тобто він дає невеличкий комфорт. Але я би на такому спати постійно не зміг. Для мене зажорсткий варіант. Хоча він, типу, як на 140 кг ваги максимально розрахований, але я краще оберу трішки м'якшу модель. Це для тих, хто любить такі матраси. Причому обирають абсолютно різні люди. Є прям дуже худої комплекції, є такої комплекції, як я, там 100 плюс кілограмів, і кожен обирає те, що йому зручно його спині, і так, як він звик спати. Тому що хтось спить на спині, хтось на боку, хтось переважно на животі, і люди пробують, перевертаються і крутяться. От, наприклад, завтра у нас субота, завтра тут всі матраси будуть <laughs> зайняті людьми, і всі будуть шукати свій ідеальний варіант. А ця моделька Elara для тих, хто любить жорсткий матрас, коштує 13 900 до кінця вересня в розмірі 1,60 м на 2. Інші розміри також доступні. Доставка безкоштовна по Україні і можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Замовляйте на сайті SOLOHA, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.